Неперевершений голос Карпатського краю. Заслужений артист України Святослав Край.
Шановна українська родина, привітатися я, звичайно, привітаюся, але назвати добрим днем важко. Коли на нашій богоданій українській землі гинуть діти, проливається кров християнська, то день добрий назвати важко. Але все рівно я привітаюся до вас зазвичай добрий день. Зараз, коли я перебуваю від 14-го року втретє у вашому ОТГ, я був у 19-му році, зі мною їздив Петро Михайлович Брижак. Потім з вашими дівчатами з вашого району Берегинею ми перебували в 19-му році в військовій частині, де зустрілися з вашим земляком Павликом, якого мама тепер лишилася сиротою. Вона працює в інтернаті, в Сторожинці в інтернаті, а Павло загинув. Коли він зустрівся з дівчатами, з Петром Михайловичем, як він зрадів, що приїхали земляки з Сторожинеччини. І коли ми виступали в понеділок в гімназії номер 2 і інтернат, мама розказувала, що та радість була недовга. Павла вже немає. Концерти "Діти на фронті" починаються, якщо є капелан, з молитви, якщо нема капелана, з хвилини мовчання. Я би хотів, щоб мені подали список, хто загинув у вас хлопців. У вас загинув Вайпан Іван, Пилепко Петро, Флореско Яків, Самолюк Павло. Загинув із вашої світянської родини Петро Ковалюк, якого мама директором школи в Чорногузах. Загинув ще мій один товариш, голова Вижницької адміністрації, якого пару днів недавно поховали. Загинуло багато друзів. Герої не вмирають. Вони завжди в нашому сердечку на віки вічні. Царство небесне вам, хлопці. Присідайте, діти. Край.
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир усім світі вставай. Вставай, Україно, вставай, війна розриває наш край, і маму, і тата, і дочку, і брата, вставай, наш народ захищай. Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники. Вставай, Україно, вставай, знамена свої підіймай, до миру й свободи, без помсти й крові, вставай, Україно, вставай. Вставай, Україно, вставай, за руки візьмися, вставай, бо щастя без болю не буде ніколи. Вставай, Україно, вставай. Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисники. Слава Україні!
ГероямСлава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, Батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники. Я схиляю свою голову перед нашими ангелами життя, це Збройними силами України. Я схиляю голову і перед вами, українським народом, за вашу молитву, за ваші малюнки, діти, за ваші донати, за ваші москітні сітки, за ваші солодощі, за вашу любов. За нами мама Україна, за нами добро, за нами буде перемога. Слава Україні! Пісня називається "Повертаюсь до тебе, рідна мамо". Чекай мене, і я вернуся. Обов'язково молися, я буду з тобою. Нехай кожний син, кожна дочка повернеться живим, здоровим. Хай буде мир і спокій на нашій українській землі. Під ваші бурні оплески, будь ласка, всі разом, перший і зліва ряд, всі разом.
Я повертаюсь в мамину світлицю, до рідного порогу, до села. Тріпоче в грудях неспокійна птиця, тут найдорожча мрія зацвіла. Торкаю мовчки кожну пелюстину, хилюсь до стежки, що мене веде. Та тільки маму я вже не зустріну, вона до мене більш не підійде. Зайду в світлицю, низько поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притикнем серцем притулюся, і обніму, і внукам передам. Моя жура вела мене додому, а ти не йдеш назустріч, як колись. Мене подвір'я вітрові солому, і в дусі верби наче обнялись. Іду до саду, стріну келих яблунь, зійде зерниця вечора в гаю. І я Побачу світлий зоряк неба, вродливу рідну матінку мою. Заплачу в світлиці, поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам. Зайду в світлицю, низько поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам.
Мамо, мамо, до нас приїхали артисти. Вони співають про тебе, мамо. Живи, чекай, я вернуся. І ми віримо і просимо Бога, щоб кожен син, кожна дочка повернулася.
Заплачу у світлиці, поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам. Зайду в світлицю, низько поклонюся вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся і обніму, і внукам передам,
І обніму, і внукам передам. Дорогі діти, найдорожче на землі, як кажуть хлопці, це і мама, і тато. А хлопці ще люблять свою маму, Україну. За вас і за мене вони віддають своє життя. Пам'ятаймо це. Дякую. Щоб були щасливі наші родини. Під ваші оплески, будь ласка. Миру, злагоди, добра вам і благословення вашим родинам.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька Й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Ой, спокуси, хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості, від самоти. Все відцвітає і жовклі гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Дякую! Дорогі наші Збройні Сили України, вас вітає навчальний заклад, який?
Дібрівська гімназія.
Дібрівська гімназія Сторожинецької ОТГ. Миру вам, злагоди, добра, великої перемоги!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий дар, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорогі воїни, захисники та захисниці, дирекція Дібрівської гімназії звертається до вас і хоче вам побажати перш за все довгоочікуваної перемоги, миру, добра, злагоди. І сьогодні, в цей день, 16 лютого, єднання, нове свято, яке започаткував наш президент Володимир Зеленський. Дійсно, сьогодні ми всі з'єдналися для того, щоб підтримати вас, як ви там у тих окопах, Як вам важко. І для підтримки ми сьогодні, наша Дібрівська гімназія, здобувачі освіти, вчителі, технічні працівники, батьки, жителі села передають вам великий привіт з перемогою і здоров'ям, живими повертайтеся найшвидше. І ми зібрали отакий невеличкий внесок у сумі 11 тисяч гривень. Хай щастить, хай вас Бог оберігає у тих окопах, бо ми знаємо, що на сьогоднішній день вам там дуже, дуже погано. Тому ми вирішили таку невеличку допомогу дати від діток і від батьків та від жителів села. Також, користуючись нагодою, я хочу звернутися до вас, пане Святославе, подякувати вам за такий організований, благодійний концертну таку вашу програму. Гордимося тим, що ви є, та що ми українці, гордимося тим, що ми дійсно справжні патріоти України. Надіємося, що наш внесок це не буде, він, звичайно, є не перший і не останній. І надалі ми будемо підтримувати наших воїнів та захисниць.
Заради великої перемоги.
Заради дійсно великої перемоги.
Україна! Україна! Україна!
Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники.